Привіт, що як у вас сім'я, як всі здорові? Добре. Це відео, яке ви зараз подивитесь, було зняте на розігріві концерту 15 березня. Я не дуже поспішав його викладати. Окрім того, один ракурс загубився. Але зараз з'явилась нагода. 23 жовтня у мене буде імпровізаційний концерт. Ось афіша. Буде смішно, якщо зберуться люди. Ось, власне, можливо, це відео в цьому допоможе. Можливо, хтось згадає мене, можливо, хтось побачить завдяки якомусь диву.
Так, у нас сьогодні має відбутись так званий славнозвісний комедійний секс. Згідні зі мною? Одна жінка тільки згідна. Дівчина, перепрошую. А я вас знаю. О, ви прийшли спеціально на мене? Фу, блін, якщо чесно, я переживаю дуже, тому що є певна історія взаємин з цією жінкою у мене. З цією дівчиною, яка стала жінкою після того, як ми познайомились. Давайте поплескаємо її так. Гарно. Як я вже сказав, комедійний секс. Що взагалі треба для хорошого сексу, народ? Набухав. Хто теж так вважає? Чувак, <laughs> походу це працює тільки для тебе. Тільки... Вже не буде. Після 30 точно не буде. Там уже бажано півроку не пити перед тим. Трошки якесь кардіо поробити, щоб ти взагалі витримав. Да, потрібно... Що потрібно? Окрім згоди, що треба? Да, і щоб обидва партнери постарались. Тому коміки будуть старатись розповідати свій найкращий матеріал. Може, не найкращий. Може і не найкращий, подивимось. Я точно ні. Так, тут є люди, які перехворіли вже цим модним грипом. Одна людина. Можете плескати, не піднімати руки. Так, мужчина в дуже обтягуючій білій кофті. Я бачу, грип на вас ніяк не вплинув. Які у вас симптоми були?
Короче, як у всіх, температура 39-40, типу, сухий кашель.
А всі решта взагалі не в курсі про модний грип, який зараз?
Ну, половина перехворіла.
<coughs> Скоро будете. Ні, я жартую, все нормально. Я десь 2 тижні тому відхворів, але насправді досі так собі почуваюся. У мене були реально усі симптоми, які можна. Діарея, усе у мене було. У мене в якийсь момент з симптомів була сварка Дональда Трампа з Зеленським. Я хворію, і тут це починається. Я такий, ну оце мене точно вб'є зараз. Так це і завершиться. Ще з симптомів досі вже пройшло 2 тижні, в мене дуже багато слини виділяється і разом зі слизом. Прямо зараз. Це ідеально, щоб кунілінгус робити. Це...
Я не ну, просто ділюсь тим, що відбулося недавно. В Тіндері є така штука, як стилі кохання можна додавати, як в кунг-фу, знаєте, стилі кохання. І зараз я буду вас питати, який у вас стиль кохання. Ми таким чином трошки познайомимось. Значить, перший стиль кохання – це турботливі вчинки. Є в когось такі, поплескайте? Такі люди зібрали сьогодні. Чисто похуй на всіх. Один чувак в білому худі. Привіт, як тебе звуть?
Женя, привіт.
Женя, турботливі вчинки в тебе. Коли ти востаннє робив турботливий вчинок?
О,
Це мій стиль кохання.
ну да. Слухайте, ну, треба подумати.
Ну давай подумаємо, у нас тут часу йобом. У нас тут всього-на-всього війна в країні, ми нікуди не поспішаємо, чувак. Я на тебе зовсім не тисну зараз.
Турботливий вчинки, блін, слухай.
Слухаю. Спізді уже що. Це твоя дівчина поруч? Ні, подруга?
Та.
А він, ти його ідентифікуєш як піздабола?
Я спасаю вам ситуацию.
Мені, да, це мені ви спасаєте іменно. Так, добре. Може, ще в когось є турботливі вчинки? Добре, я зрозумів, що ви за люди. Сьогодні буде гарний вечір, я підозрюю. Наступний стиль кохання – це подарунки. Є в когось такий?
Щас.
Щедрі, добрі, супер.
А давай все меню одразу будемо вибирати.
Мужчина, а ким це ви працюєте? Мені цікаво стало.
NDA підписував, не скажу.
Ага. А якщо на вушко? Може, ти їй, а вона передасть мені? Ні? Ну добре. Добре, давайте оголосимо весь список для мужчини і підемо по ньому. Дотики. В когось стиль кохання дотики. Є такий? Да?
Нормально.
Майже весь ряд жінок такі. І мужчина, да? Позаду. Давайте з мужчини почнемо. Це ви, так? Хто, як вас звуть?
Макс.
Макс, коли ти в останній раз торкався когось?
От, секунду тому.
Скільки?
Секунду тому.
Секунду тому. Людину поруч з тобою. А саме жінку. Таким чином ми визначили, що ти... Що?
Як так можна обіжати?
Кого?
Дівчину?
А як я сказав? Я ніколи не міг зрозуміти. Я займаюся цим 6 років. І кожного разу, коли я кажу жінка, в залі хтось такий: я дівчина. Звідки мені знати? Вхід 18+. Скоріш за все, ви вже поїбались до цього часу. Це дівчина? Ну, в плані твоя. Це твоя жінка? Ні, це дівчина. А ви... Угу.
Я не можу не запитати, чому?
Ну, що мало знайомі?
Скільки ви знайомі? Півроку, і за цей час ти торкнувся її? Перший раз, секунду, давайте поплескаємо. Це новий етап в їхніх стосунках. Наступний стиль кохання – це компліменти, в когось є такий. Там дуже скромно. Так, я так і не зрозумів, хто з вас це був.
Ось хлопчина в темно-болотному такому.
Хлопчина в темно... Мені здається, що хлопчина в темно-болотному худі не дуже хоче спілкуватись. Є таке відчуття. Що, на чому ми закінчили? На компліментах? Ми закінчили на компліментах? Ідемо далі. Ні, я так просто вас не відпущу. Робіть мені компліменти, народ. Хто прямо зараз готовий зробити мені парочку компліментів?
Чолка гарна.
Чолка гарна. Ти повернув мені 2007, так. У мене гарна чолка. Це, до речі, не чолка. Ну, добре, похуй. Це не чолка, народ. В який момент я почав виправдовуватися? Це не чолка. Так, що, компліментів, будь ласка, ведучів трошки, щоб я продовжив, бо я відчуваю, що
Схоже на Христа.
схожий на Христа, але не на Ісуса, просто на Христа схожий.
Гарно виходить розпочати стендап.
Дякую, дякую. Добре, останній стиль кохання, народ, це час разом. В кого такий? Мені здається, що тут в більшості людей взагалі нахуй немає ніякого стилю кохання.
А ми любимо все міксувати.
Да, мікс це супер. І там, типу, індіка, сатіва. Одна людина. Я знаю, про що ти. Так, то, ще разочок, час разом, я спілкуюсь з кимось. Час разом в кого? Ви в цей момент зрозуміли, я не дуже хочу. Час.
Треба додати час разом з алкоголем.
Час разом. А, це був ти? Це був ти.
Це афіша, квитки в описі до відео, дякую. І якщо вам сподобався такий формат, де я спілкуюсь про стилі кохання, мову кохання, у мене ще багато таких записів телефонних, але якщо ви такі вау, супер, хочемо більше такого, то пишіть, я щось придумаю, що з цим зробити. Людина, в якої все добре з переглядами на Ютубі, сказала мені, що хронометраж відео потрібно збільшити як мінімум до 10 хвилин. Тому я покажу вам ще котика, який мені сподобався. А можливо, ще щось.
Так я все время стоит. Я так вчера 5 минут стояла. А ты по 5 минут за секунду. И руки отказывают.
Спецпризначенці.
Джон Бонем початок. Так, я подумав, що може скластись дивне враження від того, що я знімаю дітей, що й облизуюсь на першому відео. Але запевняю, в цьому нічого дивного немає, це мої діти.